Шановні глядачі, вас вітає рій "Холодний Яр". Наше гасло.
Наш приятель – вітер сміливий.
Відвага – це наш заповіт.
Ми роду козацького діти.
Землі український цвіт.
Ми українці, нація прадавня, на цій землі багато тисяч літ.
Культурою і традиціями славна і багатющий в нас духовний світ.
В нас звичаї свої, неписані закони, по них пізнає українців вся земля.
Своє святоприймання і заборони, як і свої ліси, річки і поля.
Свої казки, легенди і повір'я, дотепні жарти і слова ясні.
Своя хатина біла і подвір'я, бо Україна рідна в серці назавжди.
Жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди.
Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Слава Україні! Героям слава! Ми поповняємо солдатські лави, плече в плече, душі і серця. Будемо стояти ми до кінця.
За наші села, за наші міста, за доньок і сина, коханих вуста. Гуртуємось, браття, всі за одного, щоб страху в очах не було ніколи.
Разом увійдемо в історію героїв, бо не пошкодуємо для ворога набоїв. Карпати усміхнуться, розквітне Донбас, у захід і схід поєднують нас.
Слава Україні! Героям слава! Ми поповняємо солдатські лави. Плечі в плечі, душі і серця будемо стояти ми до кінця.
Додому повернемося живі та здорові. Миру, перемоги здобути ми готові. Збережемо гордість країни та родини. На віки віків ми діти України.
Мати Україна понад усе, солдатська сила волю несе. Всі як один станемо до бою, козацька сила ллється луною.
Я лють свою перетворю на зброю. Я смерть несу проклятим ворогам, бо справжній я непереможний воїн. Честь всім героям, сестрам і братам, бо справжній я непереможний воїн. Честь всім героям, сестрам і братам.
Я лють свою перетворю на волю. Свобода у крові моїй тече. За цю можливість дякую я долі, бо цей вогонь запеклих не пече.
За цю можливість дякую я долі, бо цей вогонь запеклих не пече. Я лють свою перетворю на вітер, як сокіл в небі бачу ворогів. Я рознесу їх, мов шалений вихор, побачать вони наш священний гнів. Я рознесу їх, мов шалений вихор, побачать наш вони священий гнів.
Я лють свою перетворю на щит, міста і села вкрию в тяжку мить. Я всі вогні візьму лише на себе, мов скеля мужній я прийму цей бій.
Я всі вогні візьму лише на себе, мов скеля мужньо я прийму цей бій.
Я лють свою перетворю на віру, я вірю в наші славні імена.
Я вірю в перемогу України, вона єдина, вона у нас одна. Я вірю в перемогу України, вона єдина, вона у нас одна. Вона єдина, вона у нас одна.